Відверто кажу, мені було важко. Можете собі уявити 35-градусну спеку, лісопосадки, які складаються з акацій, які практично не дають тіні. І ось по цих посадках нам треба було проводити роботи. Розвідку, мінування, розмінування. І оця спека мені до сих пір сниться. Ця палаюча, пекельна спека. І запах квітучих акацій. Я до сих пір не можу спокійно проходити повз квітучу акацію, бо на мене зразу починає тригерити. Це дуже важко. І ти ж не просто там гуляєш, да, в футболці, там, в тапочках. Ти весь обвішаний всілякими гаджетами, в бронежилеті, в шоломі, зі зброєю. Іноді приходилося тягати міни. Наприклад, протитанкова міна важить 10 кг. Якщо взяти дві штуки в руки, то вже буде 20, плюс спорядження своє, яке теж доходить до 20 кг.
Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.